Голову Домчака, але, здається, по-перше, злого умислу не було у діях нападника.
Дякую за подобайки, друзі.
Ну, а по-друге, не такий страшний контакт. Хоча контакт дійсно був. Тут ми заперечувати не будемо. Отже, четверта компенсована хвилина вже триває.
Вітання, вітання. Ну, є. Перемога Карпат 2-0. Супер, браво, молодці. З третього разу дограли, бо зупиняли матчі. Бруніньо пенальті. Кампуш, ось він, ось він, як то кажуть, антигерой матчу. Він заробив пенальті свої ворота і автогол. Супер, молодці. Друга поспіль виїзна з Динамо 3-3, дві перемоги, молодці. Вітаємо Карпати з перемогою. До зустрічі.
М'яч влучає йому в руку у штрафному
З перемогою, Івасик, з перемогою. Та всім дякую.